Ісус побачив чоловіка сліпого зроду, а учні його питають, хто згрішив, він чи батьки його? І Господь говорить дуже важну річ, яку ми повинні собі сьогодні по-особливому засвоїти. Христос каже, ні він, ні батьки його не згрішили, але щоб на ньому збулася слава Божа, щоб на ньому збулося, щоб на ньому виявилися діла Божі, щоб всі побачили, як Бог діє. І саме головне, не просто побачили, як Бог діє, як ми на то все реагуємо. Ви чули, скільки раз оцього сліпого, оздоровленого, сліпородженого, скільки вони нас питають, як то сталося, як то сталося? І знаєте, от Христос оздоровлює от такий чудесний спосіб. Я би навіть сказав, такий трохи, ну не вульгарний, а такий, ну нетрадиційний. Він плюнув на землю, зробив таке грязь, і потім тим болотом помащує йому очі і каже, йди вмийся. Я так роздумував над тим і думаю, це такий жест странний. Ну для чого це було плювати на землю, робити болото і помазувати очі? А тому що у ті часи в основному лікували травами, мазями, різними, єлеєм помазували, ще там щось. А це все коштувало гроші і немалі. Христос показує ціну, плює на землю і робить грязь. Кому він може то продати, що він там намастив пальцем болото? Та це смішно, нема що продавати, нема за що брати гроші. І Бог показує, що цей зовнішній знак, що ми робимо, але діє Божа сила. Божа сила діє. Але людям треба знаку. Бо що то є дія Святого Духа, що то є такі святі тайни, це видимий знак невидимої Божої ласки. Видимий знак невидимої Божої ласки. Тобто ми бачимо сам знак, але ми не бачимо дії Божої ласки. Як реагують оці всі законовчителі? Мені знаєте, що особливо е, звернулося увагу? Він каже, Ми маємо Мойсея і пророків. Ми його слухаємо. І от представте собі, вони, ті, що жили в той час, вони далеко-далеко вже сотні років після Мойсея, і вони в нього вірують, а Христос, який присутній перед ними, вони його не пізнають. Зверніть на це увагу. Мойсей, який готував народ до приходу Ісуса, все, що він робив, було дуже багато прообразів, які свідчили про Ісуса Христа. Мойсей виводить людей з єгипетської неволі, з рабства, щоб зробити що? Вільними. Що Христос зробив? Відкупив нас і зробив нас вільними від гріха. В пустині манна з неба падала, щоб не помирали з голоду. І Христос каже, ви в пустелі їли манну і померли, а я той хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме, мене не вмер. Прообраз. Тобто там, в пустині, готували до Пресвятої Євхаристії, прообраз це Пресвятої Євхаристії, та манна з неба, хліб небесний. Далі змії, які почали кусати людей через те, що вони почали нарікати на Бога. І Мойсей робить мідяного змія, підносить його посеред табору, і кожного, кого вкусила змія, достатньо було десь вибігти і побачити здалеку того мідяного змія, і яд переставав діяти. Мідяний змій, піднесений в пустині посеред табору, є прообразом розп'яття Христового, на якому є розп'ятий Ісус Христос. І пише пророцтво, і як Мойсей підніс змія, так Син чоловічий буде піднесений. І ми до сьогодні носимо хрестики і мідні, і срібні, і золоті, і дерев'яні, на якому є розп'яття. І кожний, хто з вірою дивиться на цей хрест, носить його, цілує його, шанує його, яд змія сатани не діє. Це ті всі прообрази Ісуса Христа, які був Мойсей, і всі, вся історія спасіння – це про Ісуса. І ця вся історія проходила, вони ту всю історію знають, а Христа не прийняли. Чому я вам то кажу? Бо тому що є дуже багато людей, які дуже добре знають церковний устав, знають багато молитов, мають дуже багато різних практик. І дев'ятниці, і вервиці, і всі різні там молитви, і псалтир читають, все. Дуже багато всього знають.
Чи пізнали ви Христа, який стоїть біля вас? Де стоїть? Де Він є? А, то ви так як євреї, хочете помацати, так? І вони мацали і не пізнали. Вони дивилися і не розуміли, не бачили в ньому Бога. Ви думаєте, що ви кращі? Якби Христос прийшов до вас, от я би вже все. Вам навіть якщо би написали зверху на чолі йому «Я Ісус», ви би ще прийшли мацати, чи та фарба вже висохла. Ні, я не такий. Я не такий. Багато хто з вас подумав, я вірю в Бога, мені достатньо, я би побачив його тільки. Я би зразу сказав: Господи, Господь мій і Бог мій, вірую в Тебе. Для цього є добрим символом сам оцей сліпороджений. Іменно він, той, що народився сліпим. І ми народилися сліпими, бо ми народилися, ми побачили тата, маму, своїх друзів, але Бога ми не бачили. Бога людям неможливо видіти, на нього чи не ангельські не сміють дивитись. І щоб побачити Бога, ми завжди чекаємо на якесь чудо. А я вам скажу по секрету, яке чудо може бути, можу вам зарекомендувати всім вам. Найбільше чудо, яким кожен із вас є свідком, це те, що ви народилися. Кожен із вас перед Богом має велике значення і велику цінність. І перед суспільством. Незважаючи, ти, ти, чи ти є великий якийсь там інженер, вчений, чи ще щось інше, або такий, такий собі немічний дідусь, який вже нічого не може зробити. У Бога на кожного із вас є свій план. Часом через тих людей немічних, які нічого не можуть зробити, вони стають причиною великих справ, так як оцей сліпий. Він був народжений сліпим. Він був без, ну, без всякої користі для суспільства, абсолютно некорисний. Бо він сліпий, він нічого не бачив. Йому ні роботу йому ніяку не даш, ні нічого. Але через його зцілення ми сьогодні утверджуємося у вірі. Через дві тисячі років.
І тому кожному із вас кажу, якої би значимості ви не мали в суспільстві, в державі, та може навіть в цілому світі, або абсолютно не мали ніякої можливості послужити спільноті, суспільству, взагалі навіть собі не можете дати раду, не це визначає вашу цінність перед Богом, а через те, що ви народилися. Якщо вас Бог вас покликав до життя, то Він на вас поклав плани особливі. А особливо тим людям, які знають, що таке свята неділя. Чули, як упрікали Ісуса Христа? Він не поважає суботу, бо тому що Він робить грязь в суботу. Плюнув, зробив грязь, така робота складна. Не поважає суботу. А я кажу до тих, що поважають неділю. Для вас є дуже важливо. Ви є цінні, бо Бог вас вибрав і покликав, і кожен, хто в неділеньку йде до церкви, та навіть кожен, хто слухає трансляцію, кожен, хто дивиться службу Божу через інтернет чи інший спосіб, ви є ті, для яких, для яких Бог має значення. Кожного із вас Бог собі вибрав, щоб через вас реалізувати на землі якийсь свій план. Кожний із вас. І тому ви є особливо цінні для Бога. І це є ваше прозріння. Ви є ті, яких Бог вибрав із суспільства і як цього сліпородженого зробив зрячим. Що значить зробив зрячим? Не просто, що той побачив, але оті важні слова, які сказав цей чоловік у кінці. Каже Ісус. Ісус сказав йому, і ти бачив того, бо він каже, а хто той син чоловічий, про кого він, ти говориш? А той відповідає, хто той, Господи, щоб вірувати в нього? Питається. А Ісус йому каже, і ти бачив його, і той, що говорить з тобою, це він. Той, якого ти бачив, і той, що говорить з тобою, це він. І сказав до нього той сліпонароджений, вірую, Господи, і поклонився йому. Ви вже прозріли. Ви вже є зрячими від Ті, що народилися сліпородженими, так, оченятка бачили, у когось краще, у когось дуже добре, але Бога ми не бачили. Але ті, хто сьогодні у церкві, ті, хто завжди шукає, як зустрітися з Богом, ви ті, що прозріли. Вам залишилося сказати: вірую, Господи, і поклонитися Йому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!